О, наконец-то я вкусняшки прийшов дивитися. Вкусняшки. Ну, блін, так що я так хотів в Україні знайти всяких там напіточків, оцих таких, типа Doctor Pepper, там разний. І там у нас кроме Кока-Коли, блядь, і Несті ніхуя нема. А я сейчас буду врываться в Дольче. О, блядь, это пиздец. Я так люблю эту тему хавать. Просто я просто поправлюсь буду, как жирная сволочь, я отвечаю. <clears throat> Я не знаю, можно тут снимать чи нет, там телочка сидить. Я так, блядь, стесняюсь, але я так хочу знімати. Просто капец. А. Это, наверное, вкусная тема вообще. Наверное, не знаю.
Що?
Густалі.
Густалі.
Фрески перфріто.
Густалі та фрески да фріго. Фрески.
Типа з горіхами, диви, там мармелад, ця карамель внутрі, да? І що?
Ну, це ні, це типа така смесь, як така горіхова. Там печенье.
О, чуєш?
Печиво.
Ага. Окей.
Ну, давай якісь, а? Що?
В общем, обожаю я всякі приколи. Doctor Pepper буду шукати в Італії. Я обязан попробовать Doctor Pepper хоть раз в жизни. А. Хоча в Італії і без доктора Пеппера куча всяких класних напітків, які я люблю, наприклад, кінотто, лимонна така тема. Дуже мені нравится, кстати. Є стате класне, типу, похоже на наш Несті, оце, що везде є. Але воно таке якесь. Не таке. Налудимся в щи, а? За євро. Літру. Кстати, все. Люблю отдельчик з такими штуками. Вообще, о, євро 15. Це дорого. Обично велика пачка стоїть копійки, короче. Ну тут. Так, ну тут доктора Пеппера не знайдеш, конечно. Півалда. Півалда. Це класно, півалда. <clears throat> Тоже не туплю на камеру иногда. Трошки стесняюсь, конечно, наверное, це пройде пізніше. Все, кстати, Сан Пеллегрино. Офигенный сода. Ну.
Сан Пелегріно. Оце кіно, що я говорив.
Та воно візьми там познімай.
На. А я буду таке пити. Це, короче, жлобська тема, рубль відро, типа. Ну, я люблю. Це дуже класна тема, лучше коли в 100 раз. Вообще, ну, буде. Ай, класна тема. Хай, давай, хорошо. Я, ну, люблю всяку гастрономію разну, короче. Все, що зв'язано з хавчиком, там, якщо я буду багато про це знімати, я просто, ну, я очень люблю кушать и всем советую кушать. Кушать — это заебись. Все, короче, я на кассу підхожу, не знаю. Палюсь, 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 да? Не палюсь. Все. Все, я перезвоню.